Околиці міста Дубно ввечері на подвір'ї одного із будинків зібралась компанія людей та розпивала алкогольні напої. І, здавалось, нічого не передбачало біди, як в момент між двома чоловіками виник конфлікт. Згодом один із них дістав ніж та вдарив свого знайомого в область грудей.
Вони, коротше, двоє почали ругатися, два хлопці. Ругатися, вийшли на вулицю. Я їм сказав, кажу, будь ласка, тільки не в моїй хаті ругатися, ви йдіть, будь ласка, на вулицю, на вулиці ругайтеся. Я почув крик, я підбіг, тут хлопець лежав, з нього йшла кров. Я зразу визвав швидку, поліцію визвав, кажу, бистро йому принесу полотенце, це все, щоб йому першу допомогу дати. І так случилося.
Все сталося на подвір'ї будинку Юрія. Чоловік розповідає, не очікував такого від знайомого. Знає обох уже кілька років, тож не підозрював, що може статися щось подібне. Двічі вдаривши ножем свого друга, чоловік вибіг із подвір'я, викинув зброю у сусідський двір та подався геть. Знайшли його аж у Тараканові. Орієнтовно через 2 години після злочину правоохоронці знайшли зловмисника неподалік його дому у сусідньому селі.
Він зразу береться за ножи. Він взяв ножа, і пирнув йому в серце два рази. І, типа, зразу вони всі почали піщати, кричати, визивати скору, міліцію. Ні, міліцію вони пізніше визвали. Вони визвали міліцію. Міліція приїхала, пошукали ножа, не знайшли ножа, визвали ще якусь, ну, службу. Вони знайшли ножа вже в сусідів, так забрали ножа. Потім до нас дзвонять і сказали, що зловили його, той, що різав, в Тараканові. Його зловили і привезли сюди. Вони щось з ним тут говорили, ми сиділи в хаті. Його завезли в міліцію в участок.
Правоохоронці з'ясували, що зловмисник раніше притягувався до відповідальності за майнові злочини.
38-річного раніше судимого за майнові злочини чоловіка слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Крім того, поліцейські вилучили і знаряддя злочину, яке той викинув неподалік місця події. За фактом закінченого замаху на умисне вбивство слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
Потерпілого у тяжкому стані госпіталізували в реанімаційне відділення, де діагностували проникаючу рану грудної клітки. Там йому провели оперативне втручання. Сьогодні зробили іще одну операцію.
Пацієнт поступив вчора в 23:45 в важкому стані. Травму отримав випадковий якийсь знайомий, з його слів, ножове проникаюче поранення грудної клітки, як потім вияснилося, і черевної порожнини. Хворому проведено оперативне втручання, ушита легеня, Задренована плевральна порожнина, проведена ревізія черевної порожнини. Так як хворого стан був вкрай важкий, не вимірювалися ні тиски, ні пульси, не було ніяких показників гемодинаміки, був стабілізований стан. І зараз він взятий в операційну для ревізії і остаточного вирішення подальшої тактики лікування.
За словами лікарів, нині стан потерпілого вкрай важкий, існує загроза для життя, однак вони роблять усе можливе, аби стабілізувати пацієнта. У разі доведення вини зловмисника чоловіку загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.